Вітаю, друзі! З вами Світлана і ви на каналі Троянди від Світлани. Ранок, і хочу швиденько пробігтися по клумбі, яка у мене знаходиться за парканом на вулиці. У нас вуличка коротенька, на три будинки, затишна, тиха. І я вирішила, що на цій клумбі я також буду садити троянди. Років три або чотири тому ця клумба просто була в бур'янах, тут сухо, постійне сонце. Вирішила її засаджувати і прикрашати. Ось що зараз маю на даний момент. Шовковиця плакуча. Самі прививали її, самі робили, посадили її сюди. Ну, якось воно тут мені місце вже їй, начебто і не для неї, ну поки що росте, подивимося. Далі почала засаджувати трояндами. Першорічка моя, Ангела. Ось уже, ось-ось зацвіте. Далі насадила лаванди кущиків. Є також шавлія дубравна. Був у мене величезний кущ у дворі ріс, я його розсадила минулої осені. Подобаються квіти, схожі на васильки, і запах цієї рослини, шавлії, нагадує мені от, е, аромат польових трав. Далі трояндочка Мідсамер. Також ще не цвіте, тільки збирається. Розростається непогано, вона у мене тут е, така багатостраждальна. Собаки бігали, ламали не один, не один раз її, але вижила. Вижила, росте і буде цвісти. Зацвіла першою квіточкою троянда Golden Celebration, англійська троянда. Ось подивіться, яка здорова квітка, ще й ароматна. Також кущ у мене тут росте вже четвертий рік, ніяк не наросте, то собаки зламають, то ще якась приключиться, ще щось таке. Цього разу року вже і наростила кущик весною, підломили її. Ну, але ж все-таки знову нарощує по-новому, молоді пагони, бутончики. Сподіваюсь, що буде в цьому році гарно рости.
Насадила я сюди хризантем осінніх, мультифлора, бірючина, ось такими листями жовто-зеленими. Так, тут у мене веленшпіль, шраб. Квітка чимось схожа на П'єр де Ронсара, рожево-біла. Кущ такий міцний, гарний. Пересаджувала веленшпіль. Ну, багато троянд, які тут ростуть, пересаджувала цієї зими. Чи то в грудні, чи то в січні, як було тепло. От росли вони в мене в дворі, не там, де мені потрібно, пересадила їх сюди. За двір. Ростуть чудово. Далі вже лаванда зацвітає потрошку. І Чіпендейл кущик. Кущику три роки, невисокий. Садила зі свого саджанця, який е, людям не запропонуєш викинути, шкода з тої серії. Ну, бідуся маленька така. Ось третій рік, він уже на другий рік зацвів. І ось саме перший зацвів. Є ще один кущ у дворі на клумбі, але цей скоріше зацвітає, бо тут більше сонця. Ось, які гарні квіти здорові. І ще дуже багато бутончиків. Так, загальний огляд. А це у мене першорічки. Осінню садила. Англійська троянда Габріель Оук. Вже зацвіла. Дуже яскравий малиновий колір. Дуже яскравий. Ось перші квіти і бутони. Тут під парканом Лавіла Кота. Потягнулася вже метр у висоту. Гарнюня, теж пересаджена взимку, як і веленшпіль. Лавіла Кота. Тут також з тої серії Емелі Бронте, англійська троянда, і Вільям Крісті, шраб. Сподіваюся, що це так, бо підписи не залишила. Ну, рожева Вільям Крісті, Емелі Бронте, вона більш персикова. Здається, так, якщо не попутала. Також першорічки посаджені осінню. Восени. Знову шавлія. Тут у мене Розаріум Ютерсен. Невисокий кущик, також пересаджений взимку.
Поряд кубаночка, підмерзла кубаночка після зими, дуже сильно підмерзла. Думала, і не витягне вже вона, але ж погляньте, яка краса. Подобається мені ця троянда своїм листям блискучим, глянцевим. І квіти у неї такі дуже-дуже яскраві. Зацвіте, покажу. Так, далі в мене ще на цій клумбі лаванда, бірючина, осінні квіти, сентябріни, чи як вони називаються, синенькі. Так, це у мене витка троянда Солей Вертикаль, жовта, ароматна дуже троянда. Росла також один рік, росла у дворі, взимку пересаджена. Бачила квіти, ароматні, жовті, гарні. Троянда витка, але вона сама себе тримає, на арку не йде, більше на шпалеру, так. Високим, міцним кущем. І ще одна троянда витка, Інес Састер, рябенька, малинова із штрихами. Не колюча, взагалі не колюча. Минулого року також цвіла і пересаджена взимку сюди. Нарощує кущик, закладає бутончики, буде цвісти. Так, ну ось такий вигляд має ця клумба зараз. Тут обгороджена вона ялівцем козацьким. Бордюр такий йде понад дорогою. Вчора прополола бур'яни, навела красоту й порядок. Вирішила сьогодні зняти відео, тому що не тільки за те, що порядок навела, а троянди зацвіли ж. Ну, зацвіла ж, ну красунечка. Гарний Габріель Оук. Дуже яскравий малиновий колір. Ну, як же ж не показати Чіпендейла? Ну, ці здоровенні квіти. Чомусь у мене е, чіпи сильно не, не ростуть високі, помірної висоти. Хоча у саджанцях вони доволі високі, до метра у саджанцях ростуть. Так. Ось така у мене клумбочка. І ще раз. Golden Celebration. Ой. Я її вже думала прибирати. Спека, сипе квіти, довго не тримає, кущ якийсь незграбний, все не наростав. Ну, але вирішила залишити, то вона вже на... Це вже і четвертий рік. Це вона одна з перших тут посаджена. Ну, дивлюсь, пішла рости, нехай, гарна троянда, можливо ж таки вже доросліша та покаже всю свою красу.
Шовковиця. Нав'язала воно ягід. Дуже зручно. Вийшла, наїлася шовковички. Шовковиця міленька, але солодка. І жду цвітіння ангели. Дуже хотіла цю трояндочку. Гляну, що за краса. Так, і ще одна клумба за двором, по другу сторону входу. Тут у мене також троянди, був горіх, ми його спиляли. Коли ми спиляли? У двадцять третьому, здається, чи двадцять другому році, не, не пам'ятаю вже. І почала обсаджувати також. Ой, покажу вам троянду канадської селекції «Снігова сова». Взагалі-то вона повинна, ми її бачили вживу, у знайомих, то вона висотою два метри, шириною півтора метри, там такий левище таке, монстр. Квіти пустуваті, білі, але ароматні, вона така ароматна, ну, метрів за п'ять, за десять чуть, як вона пахне. У нас вона тут росте манюнічка, ніяк не наросте. Ну, може, це й на краще, бо якби росло таке здоровило, вона б тут би заважала. Можливо, що в тіні е, шовковиця тут над цією клумбою росте здоровена, тінь дає, можливо, і за цього. От. Ну, а так, ну, поки що росте. Десь і тут пів метра висотою, квіти ароматні. Да, аромат гарний. Далі понасаджувала шиловидних флоксів, лаванди. Е, господі, це багаторічний алісіум жовтим цвіте. Цього року посадила, верніше минулої осені, посадила ґрунтопокривну троянду Scarlet Мияндекор червона. Сподобався мені от на фото, на відео цей сорт. Захотілося мені її мати. Тут е, троянда також ґрунтопокривна чотири сезони. Ось уже вся отака суцвіття, все-все в бутончиках таких. Рожева троянда повинна бути. Вже розповзається, розростається. Також ґрунтопокривна троянда Надя Мияндекор жовта. Минулого року був такий маленький павучок, слабенький. В цьому році вже краще росте, більше бутонів. Також ростуть хризантемки.
Ага. Троянда Рефледенакер. Своя троянда посаджена з горщика, залишався один кущик, посадила. Знову ж таки, наріз гарно, весною собаки зламали. Бігали тут, ну, відновлюється. Відновлюється. Так, а це троянда шраб Ля Роз де Молінар. Рожева, ароматніша. Подивіться, яке листя. Сам кущ такий здоровий, гарний, листя темно-зелене, глянцеве. В саджанці ці кущі були ну, дуже гарні. Вони от міцні, здорові, вже такий повноцінний кущ видавали на перший рік у саджанцях. Ля Роз де Молінар зацвіте, буду показувати. Ну і ще одна трояндочка на цій клумбі у мене. Це Dancing Queen, танцююча королева. Біла з рожевою серединкою, чайно-гібридна. В перший рік навіть у саджанці вона буває, що не цвіте, не показує квітку. Ну, а потім розростається, ну, цвіте, а в саджанці може й не показати квітку. Було таке. Ось її бутони. Ну, загальний вигляд цієї клумби. Так, трошки вона невеличка порівняно з тією першою. Паркан побитий виноградом. Тут тінь. Зверху шовковиця величезна, старезна. Також дає тінь, буде скоро сипатися. Роже, рожева шовковиця, солоденька, дуже її багато. Як починає сипатися, тут грязі. Півліта. Ну, а що робити? Так, хотіла коротенько, не дуже коротенько вийшло, але як вийшло. Мої клумби за двором. Ось так. І тут так само. О, перші красуньки. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, які у вас троянди ростуть або рослинки за двором, якщо є такі клумбочки. На все добре.